Дорогі співвітчизники Від Львова до Донецька, від Чернігова до Севастополя. Ми, українці, живий вогник у сім'ї європейських народів і діяльні співробітники європейської цивілізаційної родини. І праці, так сказав Іван Франко, стояти ногами і серцем на Україні, свої голови держить в Європі, заповідав Михайло Драгоманов. Повернення України до свого природнього європейського стану було омріяно багатьма поколіннями. Диктатура, що панувала останніми роками в Україні, прагнула позбавити нас цієї перспективи. І народ повстав. Переможна революція гідності змінила не лише владу. Країна зробилася інакшою. Іншими стали люди. Настав час невідворотних. Позитивних змін. Щоб запровадити їх, нам необхідні в першу чергу мир, безпека та єдність. На заваді колосальних можливостей, які з падінням тиранії відкрилися для європейської модернізації України, стала справжня війна, спланована і розв'язана на українському Донбасі. Досить багато хто думав, начебто незалежність дісталася нам без жодних зусиль. Це неправда. За нашу незалежність і самостійність боролися цілі покоління українських патріотів. За неї полягли герої Небесної Сотні. За неї гинуть українські воїни та мирні громадяни. Прошу вшанувати хвилиною мовчання, пам'ять всіх, хто поліг, за волю і незалежність України. Прошу сідати. Я йду на посаду президента, щоб зберегти і зміцнити єдність України. Забезпечити. Забезпечити тривалий мир і гарантувати надійну безпеку. Знаю мир. Найголовніше, чого прагне сьогодні український народ у голови держави, широкий вибір різноманітних інструментів для забезпечення територіальної цілісності і мирного життя громадян, повноважень і рішучості не забракне. Я не хочу війни, я не прагну помсти. Хоча перед очима великі жертви принесені українським народом. Я прагну миру і добюся єдності України. Тому розпочинаю свою роботу з пропозиції мирного плану. Наполегливо закликаю всіх, хто незаконно взяв до рук зброю, скласти її у відповідь: гарантую по-перше звільнення від кримінальної відповідальності тих, на чиїх руках немає крові українських воїнів та мирних людей, і тих, хто не причетний. До фінансування тероризму, по-друге, контрольований коридор для російських найманців, які захочуть повернутися додому. По-третє, мирний діалог. Зрозуміло, що не з стрілками, абверами, бісами та іншою нечистю йдеться про діалог з мирними громадянами України. Навіть з тими, хто дотримується інших ніж я поглядів на майбутні країни. Сьогодні окремо хочу звернутися до співвітчизників з Донеччини та Луганщини. Дорогі наші браті і сестри, сограждані, багато з вас уже успели ощутить на себе прелісті правління терористів. Вони, помимо мародерства і издевательства над мирними гражданами, привели і без того кризисну економіку регіону на грань повної катастрофи. Но мы ни при каких обстоятельствах не оставим вас в беде. Всенародные выборы президента поставили жирный крест на мифе о якобы нелегитимности киевской украинской власти. Этот миф посеян и извращен российской пропагандой и кланом Януковича, который предал Донбасс и ограбил его еще большей степени, чем всю страну. Донецкой области он безраздельно правил 17 лет, а теперь финансирует террористов. И именно он несет полную ответственность за политическую, социально-экономическую ситуацию, в которой сегодня оказался регион. И за безработицу, и за бедность, и за беженцев, и за убитых граждан, и за слезы матерей. С чем я как президент приеду к вам в самое ближайшее время? С миром с проектом децентрализации власти, с гарантией свободного использования в вашем регионе русского языка, с твердым намерением не делить украинцев на правильных и неправильных, с уважительным отношением к специфике регионов, к праву местных громад на свои нюансы в вопросах исторической памяти, пантеона героев, религиозных традиций. Проработанным еще до выборов совместным проектом с нашими партнерами из Евросоюза по созданию рабочих мест на востоке Украины, с перспективой инвестиций, с проектом программы по экономической реконструкции Донбасса. Сегодня нам нужен легитимный партнер по диалогу. Говорить с бандитами мы не будем. И мы готовы. Мы готовы огласить досрочные местные выборы на Донбассе для формирования партнеров по диалогу. Таковы основные детали моего мирного плана для Донбасса и для всей краины. Дискуссии не підлягає питання про територіальну цілісність Украины. Щойно я присягнув усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, і завжди буду вірний цій святій обітниці. Кількість людей, з якими я мав честь поспілкуватися під час виборчої кампанії, перевищує мільйон. Україна різноманітна, але вона сильна духом і духом єдина. Прагнення до миру та соборності нашої держави домінує в усіх без виключення областях України. Я глибоко вражений патріотизмом мешканців південних та східних українських областей, від Одещини до Харківщини, мірщини наставили вже сьогодні. Ми твердо можемо сказати, що важкі випробування об'єднали українську родину. Вони зміцнили нас як українську політичну націю, впевнену в своєму європейському виборі. Наш народ ніколи не був таким сильним, як тепер. Але свобода не дається раз і назавжди. За неї треба постійно боротися. І мир, якого ми сподіваємося досягти найближчим часом, не буде тривалим, якщо ми належним чином не зміцнимо нашу безпеку. Щоб мир став довготривалим, нам слід призвичається до життя в умовах постійної бойової готовності. Ми повинні тримати порох сухим. Армія – та її переозброєння з усиллями вітчизняного військово-промислового комплексу має стати нашим найголовнішим пріоритетом. Більше того, завантаження державними замовленнями підприємств оборонно промислового комплексу дасть поштовх реіндустріалізації економіки. Хто шкодує коштів годувати свої збройні сили, той годує чужу армію. А наша армія. Повинна стати справжньою елітою українства. Слово генерал має асоціюватися не зі словом корупція, а зі словом герой. Все, від чого залежить забезпечення стійкого миру та безпеки України, ми повинні зробити своїми силами. Найнадійніші наші союзники і найкращі гаранти миру армія. Флот, Нацгвардія та професійні спецслужби ніхто нас не захищатиме, доки ми не навчимося оборонятися самі. Я використаю весь свій дипломатичний досвід, щоб забезпечити підписання міжнародного договору, який би прийшов би на заміну Будапештському меморандуму. Такий договор має надати прямі та надійні гарантії миру та безпеку аж до військової підтримки в разі загрози територіальної цілісності. Будь-який агресор на кордоні України має згадати євангельську мудрість: хто з мечем прийде, тот від меча загине! Громадяни України не зможуть відчувати благо миру та безпеки, доки ми не врегулюємо наші відносини з Росією. Росія окупувала Крим, який був, є і буде українським. Твердо заявив російському керівництву в Нормандії на святкуванні 70-річчя. Крим є і буде українським. Крапка. Ні з ким не може бути компромісу в питаннях Криму, європейського вибору та державного устрою. А все інше повинно обговорюватись і вирішуватись за столом переговорів. Будь-які спроби зовнішнього і внутрішнього поневолення українців. Зустрічають і зустрінуть найрішучу відсіч. Ми хочемо бути вільними. А жити по-новому це і означає жити вільно в умовах такої політичної системи, яка гарантує права і свободи людини і нації. Хотів би наголосити на відданості ідеї парламентсько-президентської республіки. Ніякої узурпації влади. Європейська демократія для мене найкращий спосіб державного правління винайдений людством. Саме європейський досвід підказує нам, що значну частину повноважень вже зараз треба делегувати з центру місцевим органам влади. Реформа, реформа щодо децентралізації розпочнеться вже цього року змінами до Конституції. Нові повноваження отримують новообрані місцеві ради, але Україна була, є і буде унітарною державою. Рення про федералізацію не має ґрунту в Україні. Важливою частиною суспільного запиту на повне перезавантаження влади є, дорогі друзі, і дострокові вибори парламенту. Давайте будемо відвертими. Чинний склад шановного нашого зібрання не зовсім відповідає настроям суспільства. Воно суттєво змінилося в 12 році. А жити по-новому означає, що не можна нехтувати волею народу. Жити вільно означає, до речі, і вільно користуватися рідною мовою, керуватися 10 ю статтею Конституції. А вона визначає українську мову як єдину державну, що гарантує вільний розвиток російської та іншим мовам. Слово праця. Мир. Зарплата, пенсія, стипендія звучать дуже подібно що українською, що російською. Наявність роботи це те, що дає людині можливість жити безбідно. Найбільше професійне задоволення я досі отримував саме від створення нових робочих місць. Що може втішати людину більше як праця і гідна зарплата за неї? Робочі місця мають організовувати підприємці. А от справа глави держави це забезпечення таких умов, коли ніхто і ніщо не заважає працювати. Держава... Держава цінуватиме вклад роботодавця та платника податків в економіку та соціальну сферу. Забезпечення людей роботою та гідною оплатою це перша гарантія внутрішнього миру та національної безпеки. Хоча управління економічними процесами належить до компетенції вільного ринку або уряду, президент, як гарант Конституції, зобов'язаний забезпечити умови для інноваційної економіки і соціальної справедливості. Справедливий розподіл національного багатства це нагальна вимога часу. Але перш ніж національне багатство ділити, його треба примножити, і Україна. І Україна має все необхідне, щоб забезпечити людям європейський добробут. Ми вміємо і хочемо жити власною працею. Ми здатні бути творчими і інноваційними. Ми вже навіть вчимося не заздрити успіху сусіда чи колеги, але і ми не пасемо задню. Чому? Тому що, на відміну від нас, країни європейської спільноти побудували економіку вільної конкуренції, нових ідей, ділової ініціативи. Наполегливої праці, постійного самовдосконалення. Так буде і в Україні. Але для цього, дорогі друзі, перше, що нам треба зробити знищити корупцію. Нам потрібен загальнонаціональний антикорупційний пакт між владою і народом. Суть його проста: чиновники не беруть, а люди не дають. Ми не зможемо змінити країну, якщо не змінимо себе, своє ставлення до власного життя, до життя цілої держави, в тому, що Україна прийшла до кризи державності, є і відповідальності кожного з вас, із нас. Хто вважав нормою не сплачувати податки? Хто розкошував за державний рахунок? Хто голосував і мітингував за гроші? Хто отримував незаслужені пільги і нагороди? Хто... Всі разом руйнували фундамент суспільної довіри, засади права і суспільної організації. Європейський вибір це серце нашого національного ідеалу, це вибір, зроблений нашими предками і пророками. А що нам треба конкретно зробити, щоб жити вільно, жити безбідно, жити в мирі і безпеці? Це все написано в угоді про політичну асоціацію та зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Багато з вас разом зі мною долучилися до складання цього документу. Тепер мрію втілити його в життя, але з цього нам треба якнайшвидше, якнайшвидше, я підкреслюю, підписати економічну частину угоди. Дорогі друзі, моя ручка вже в руках. Я вже готовий. І як тільки ЄС ухвалить відповідне рішення, підпис українського президента миттєво з'явиться під цим доленосним документом. Ми не маємо права зволікати з підписанням економічної частини угоди. Теж саме стосується і якнайшвидшого запровадження безвізового режиму для українців з Європейським союзом. Ми завершили вже перший етап безвізового режиму і дуже швидко завершимо другий, щоб з 1 січня 2015 року українські громадяни мали можливість безвізово подорожувати Європою. Угоду про асоціацію ми розглядаємо лише як перший крок до повноправного членства України в Європейському Союзі. Всі умови, щоб вже найближчим часом в Європейському Союзі Україна отримала перспективу членства. Бо ніхто не має права вето на європейський вибір України. До речі, визнати таке право значило би проводити політику принесення миру та спокою в Україну. Але для реалізації наших амбітних планів нам потрібні не лише мир та єдність країни, але й консолідація всіх патріотичних, проукраїнських і проєвропейських сил. Маємо постійно тримати в пам'яті суворі уроки національно визвольних змагань 17 х років минулого століття. Тоді наші політики не змогли об'єднатися для того, щоб спільно протистояти агресії. Володимир Вінниченко боровся проти Михайла Грушевського, Сімон Петлюра проти Павла Скоропадського, Нестор Махно боровся проти всіх. Постійні чвари та конфлікти між віддатними українцями призвели до втрати нашої державності. Висновки належить робити не лише з архівів столітньої давнини, але і з недавніх подій. Ми не сміємо повторити старі помилки і маємо забезпечити злагоджену роботу Президента Верховної Ради України і уряду України. Настав час будувати нову, велику країну, сучасну, високотехнологічну, обороноздатну, конкурентно спроможну. Врахуємо досвід країн, які з'явилися на політичній карті лише кілька років тому, але вже зараз стали лідерами, поставивши на розвиток інтелектну та новітніх технологій. Бо найцінніше не гроші, не заводи, не підприємства, а людський капітал, який має Україна. Друзі, я не маю сумніву, і я впевнений, що ні в кого в цьому залі їх немає, що ми з вами спільно здолаємо всі труднощі, відстоїмо територіальну цілісність нашої держави, забезпечимо мир та спокій. Нас ніхто вже не оберне в робіт криміналу та бюрократії, прислужників колоніальної влади. Нас підтримує цілий світ, і за останні ці три дні я мав абсолютно переконану можливість в цьому пересвідчитися. Навколо ідеї незалежності, свободи, гідності, правової держави, європейської інтеграції, об'єдналася вся Україна і все світове українство. Народ своє слово сказав: під час революційних подій, під час спротиву агресії, під час виборів, тепер черга за нами, за владою. Простягаю руку миру всім, хто подав голос за мене, і тим, хто не голосував. Всім, хто допоможе встановити мир, порядок і спокій в Україні, і всім, хто вірить в європейську майбутність України. Ми народ, що був одірваний від своєї великої батьківщини Європи, повертаємося до неї остаточно, безповоротно. Мир нам, хай благословить нас Господь, слава Україні.